Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посереді нас. Нині Євангеліє відкриває перед нами важний вопрос. Христос заговорив о своєму будущому воскресенні після того, як буде преданий в руки людей грішних, книжників і фарисеїв, котрі його осудять і ізб'ють, уб'ють, розпнуть на кресті, но він воскресне в третій день. Так от, сьогодні каже євангеліст Марк, апостоли удержали слово про воскресіння, тобто звернули увагу на нього і починали звідати і спитувати один другого, а що значить воскреснути із мертвих? Для них це було дуже тяжко. І тому часто і апостоли, коли вже чули про воскресіння Христа, все одно недоумівали, а одного разу навіть і жонам, первим, котрі узнали воскресіння Христа, не повірили. Їм сообщення жен оказалося таким ложью, неправдою. І так, що значить воскреснути із мертвих? Хто може побідити смерть? Хто сильніший від смерті? Хто той, хто смерть може побідити? Коли молимося у 50-му псалмі, то ми говоримо, що гріхи по апостолу і по псалмопевцю Давиду настільки овладівають чоловіком, що чоловік не свободний, коли ним обладають гріхи, і вже вони диктують условія. І як ся ізбавити від гріхов, Давид поки не знає. І можливості такої немає. Но він, а читаємо 6-й вірш 50-го псалма: «О, якщо би ти, Господи, оправдався за нас, ти би побідив тот гріх, внегда судити ти, коли прийде тися осудити ти його. О, якщо би ти, Господи, совершив діло». Но Господь бере на себе наше тіло, котроє Природу було заражено гріхом. Но Він воскрешає його воскресенієм из мертвых, Він вертає його до подлинного життя, котре мав Адам у раю. Тобто очищає його, спасає його, заново творить нове тіло на кресті своїм воскресенієм. Бо Христос являється істочником жизни, і смерть Бог не творив. Смерть є результат, наслідок зараження гріхом. Предупреждений був Адам із Євою. Не їжте запретні плоди, не їжте гнилоє, не їжте зараженоє, не прикасайтеся рукою до зараженого, не слухайте зараженоє, не дивіться на зараженоє, потому що воно заражає. У практиці православних молодих людей, хлопчиків і дівчаток, завжди була така практика, якщо виділи неблаговидну сцену, то одвернулися. Якщо тепер в інтернеті або по других каналах попадаються на очі недобрі картини, то мудрі юноші і дівчата одвертають очі, щоб не заразити внутрішню свою пам'ять. І потому і нині, коли ми пам'ятаємо, що гріх заражає, а результатом зараження гріхом – смерть. Так і каже апостол Павел, що чоловік, совершивши гріхи, а гріх приводить чоловіка до смерти. Ну, а якщо би хтось способний був зламати гріх, побідити гріх, зламати, розрушити царство гріха, пекло, хто то може зробити? Навіть сам брат не може спасти. Ну та хто то може бути такий? Так от, одного разу прийде Син чоловіческий. Хто тот є Син чоловіческий? Тот, котрий намерення или пожелання, или потребу перемогти гріх і смерть совершить на кресті і власним воскресенієм. Бо лиш такою вірою обладає, ми й тут діти Божі, сильні, благословенні, а в вічності віримо в'єдно зо святими нині поминаємими мучениками Євстратієм, Єксентієм, Євгенієм, Мардарієм і Орестом, котрі за свою віру пострадали, І тут на землі, а в вічності, в'єдно со святими, зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.